У радіоаматора часто виникає питання, в чим же зібрати свою конструкцію. Що можна знайти на барахолці? Комп'ютерний блок живлення, корпус від нього, можливо, є несправні. В цьому корпусі багато що може поміститися, можливо, він буде завеликий, але він доволі зручний, тим, що в нього оця верхня кришка знімається. Далі, отут де вентилятор, ми запроєктуємо передню панель. Зробимо приймач. Приймач. Що би приймачі ми таке поставили? Нас цікавить регулятор гучності, настройка, а іноді ми би хотіли туди поставити синтезатор частоти. Синтезатор частоти, наприклад, у нас у R чотири U P Q на Arduino і на C п'ятдесят три п'ятдесят один модулях е, має отакий от е, двострочний дисплей. Двострочний дисплей ми закріпимо на передню панель. На передню панель ми його закріпимо як основну панель з склотекстоліту, коротше. Склотекстоліту. Тут ми вже вирізали, вирізали болгаркою. Болгаркою, яка у нас болгарка є. Вот. І цією болгаркою ми розфігачили і лицеву панель. Тобто далі ми ці шматочки обламуємо і доводимо їх до потрібного стану за допомогою напильника. Панель, на якій буде закріплений дисплей. Тут будуть гвинтики на стойках та клавіатура там функцій. От, клавіатура так само буде прикріплятися до цієї. Ну і це вже цей бутерброд буде прикріплений ось сюди.
Năcăjiți s-o dus de acasă.